Всіх вітаю із Аврори. Я хочу зробити коротенький огляд акцій на головній поличці, які у них є. Акції починаються кожного понеділка і вони діють тиждень. Починаються ці акції 27.01, а закінчаться 02.02. А в наступному відео я зроблю вже більш детальні акції, у всіх відділах. Починаємо з оцього, як вони тут викладають, як головні акції. Так, дивимось, ось такі ананаси в них продаються, я вже їх показувала вам. Ці ананаси зараз будуть коштувати 59 гривень замість 74, 20% знижка. На такі ананаси дольками 565 грам. В цій упаковочці начебто Таїланд виготовляє, головне, щоб нічого не впало. Далі акція на такі шоколадні пасти. Є така зелена, це як горіхова, крем шоколадно-горіхової пасти. Чокофіні називається. 208, а то калорії написані 400 грам за 55 гривень, 14% знижка. Також такі чокофіні містить вдвічі більше какао з шоколадним смаком за 55 гривень. Коштували вони, ця паста 64 гривні, 14% знижка, також 400 грам. Далі вафлі Артек знову в акції від Світоч, класичні написані, за 14 гривень, 26% знижка на вафлі Артек замість 19. Ось такий величезний Світоч, тут їх два види, один покажу, тому що там так високо, <laughs> тут не всі дотягнуться до цих акцій. 240 грам в таких плиточках. Світоч є молочний, ексклюзивно чорниця 235 і ексклюзив вишня 240 грам за 119 гривень, але це дуже велика плиточка. 240 грам за 119, їх ціна була 169, 30% знижки. Далі дивимось, тут у них ось така позиція, це сито-миска кухонне. Сито-миска кухонне, показую, як виглядає це сито-миска. Дуже мілке, отут добре зроблено, мені подобаються дирочки ці маленькі. Так, ось оце сито-миска коштує 49 замість 59, 17% знижка. О, келих також у них в акції за 39 гривень. Такий, я б сказала, класичний келих класичного розміру. Ну, скоріш за все, як для фракаліни чи для ігристого. 39 гривень замість 49. Це зроблено, я так розумію, в Україні. ЮА стоїть позначка. Скляний з 27 по 02, 20% знижка. Також бульйонниця від Флоріна. Флоріна, да, бульйонна склянка, гладка, з двома такими ручками вона йде на 550 мл, 55 гривень замість 64 гривні.
Так, а тут скрізь ЮА написано. Це, значить, виготовляє Україна. Я так, ну, якщо я правильно розумію, це саме скляна ця бульйонниця за 55 гривень, 14% знижка. Лоток для зберігання яєць. О, я ніколи не бачила, що у них є такий лоток за 59 гривень. Ось дивіться, який цей лоток. 26 на 5, на 12 і на 7, на 10 яєць, зрозуміло. Коштує він. Ну, це не в Україні все-таки виготовляють. Бачу, наклеєчка. Так, імпортер, да, не, Туреччина начебто, да, Туреччина. 59 гривень замість 69, 14% знижка. Тут прям для великих ну, яйця влізуть у любого розміру. 59 гривень коштує. Ще контейнер великий такий, мультибокс, контейнер універсальний з кришкою. З двох сторін отак вона ну, гарно закривається. Оце вже виробник, я бачу, Харків, Україна. На 5 літрів такий бокс, знижка 16%, замість 88 коштує 74 гривні. Тут все по 2 гривні у них. Показую, що тут є набір заклепок. Ось таких заклепок за 2 гривні. Ну, тут треба приходити в Аврорі дивитися, що тут є по 2 гривні, наприклад. Ну, що тут цікавого? Матеріал, умови 2 в одному. Рукомийник універсальний, 2 в одному. Так, оце я пропускаю, це просто якби не акції, а просто гарна ціна. Зараз підніму. Ну, на цю штуку глянемо, що вона тут лежить. Набір 249, ні, він просто, мабуть, тут хтось його приніс. На нього 249 ціна. Немає такої 99. Тут козацький скарб, набір козацький скарб, козацький скарб, подарунковий для жінок і для чоловіків по 59 гривень, 76%. Тут, я так розумію, так, тут Хенкель, що сюди входить? Наша сила, Якобс, Чупа-Чупс, Фрекен Бок. Я думала, сюди якась хустка входить, <laughs> але ні. І для чоловіків також набір подарунковий. Також там і Фрекен Бок, і Якобс, ну і Хенкель, все, що хочеш. Так, лялька в акції. Дивимось на ляльку. О, яка лялька, вона йде з такими аксесуарами. Тут є розчіска, бутилочка. Ну, багато всього, така м'якенька, носочки, одяг на ній. Ну, багато що можна і вдягати. Навіть оце я бачу, щось тут з підсвіткою йде, така штука. Ну, лялька інтеракційна, функціональна, з довгим волоссям. Коштує вона 399 замість 599 гривень. Така 33% знижка. Лялька музична. А ну-ка, давайте глянемо. Музична лялька, нічого собі, яка.
Лялька гарна, так вона якось більш по-дорослому зроблена. Скільки в неї сумочок у цієї ляльки. Плюс 3, а, тут написано плюс 3 роки ця лялька Happy Time. З костюмом, з сумочками 299 гривень, 25% знижка. Коштувала 399 гривень. Бластер сніговий, нічого собі. Такі цікавинки у них продають. Ух ти! Це для хлопчиків, я так розумію. Бластер сніговий, іграшка пластиковий. Ну, може, і для дівчатам таке подобається. 3 плюс, ну, більше, ніж 3 роки. 299 замість 449. Тут знижка більша 33%. Набір фігурок також в акції від Disney. Тут набір фігурок різних. Ну, якось вони намальовані. Які тут фігурки йдуть. 8 фігурок, я так розумію, за 99 гривень. Ого, 88% знижка. Слухайте, на цей Дісней така велика знижка. Я зараз навіть перевірю, дійсно так чи ні. Так, а де він? Ага. Ну, щось воно. Що у них з цим штрих-кодом не можу. А, 99 замість 80, 849. Оце по-друге така буде акція. Так що встигніть купити. Ну, нічого собі знижечка. Знижка дуже крута. Знову цей набір. Далі дивимось тут поличка лампа, переносна LED-лампа. Ось вона намальована, як виглядає. Лампа переносна LED, підвісна навіть, обмідена сталь, призначена альтернативне джерело, потужність, довжина кабелю 10 метрів, от що я хотіла подивитись, за 179 гривень замість 249. Так, а що вони тут різні чи що? Та ні, однакові. Це 179 гривень. Далі подовжувач. Ось такий подовжувач показую. Ага, і для USB. Ну, бачите все. Оцей подовжувач за 339 замість 399. Знижка на нього 15%. Далі ліхтарик, лампочка. О, цікаво, я ніколи не бачила такий у них ліхтарик, лампочка. Ага, бачу, що як в різних кольорах. Від Луно, ліхтарик, лампочка за 49 гривень замість 69 на батарейках зі шнурком. На батарейках зі шнурком для кемпінгу, для літньої тераси, для свят, для побуту. Ну, ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком від Луна. Пластик призначене мобільне джерело світла. Живлення від трьох батарей АА до комплекту не входять. Час активного світіння 3-5 годин. Ось написано 3-5 годин, 3 батареї. Ну, нормально, за 49 гривень така акція. Це від Луно. І ще акція на лампу діє від Леброн, LED-лампа, світлодіодна. Коштує вона 32 гривні замість 44. Один рік гарантії. Ось так. Тут світильник знову, лінійний світильник. Угу.
Так, 3 метри в нього ж іде цей шнур. Денне світло, нанотек, світильник світлодіодний. Так, виробник Алерто Кропивницький, до речі. Коштує він 109 гривень замість 149. Ось отакий світильник світлодіодний. Так, далі ляльки ці я показала. Тут в акції шампунь 16% знижки. Ого, який великий від The Doctor. Шампунь яєчні жовтки та золотий вус для зміцнення ослабленого волосся. 1 літр за 109 гривень, 16% знижки. Також від це шу, мабуть, якось кератин шампунь. Це, я так розумію, що Україна, да, виробляє. Це виробляють в Харкові. За 400 мл коштує 69 гривень, а коштувало 84. Ось цей шампунь і кондиціонер. От вони по 69 гривень за 400 мл замість 84. А тут ще такий ось шампунь 230 мл Глоріс. Глоріс також виготовляють в Харкові за 49 гривень. Ну, така ось маленька упаковочка, а коштувала 59. Ще ось шампунь такий Фітолінія. О, Фітолінія в такому ж дизайні йде. Фітолінія, шампунь 2 в одному, бальзам, шампунь і бальзам 500 мл. Ну, бачу, тут 7 трав за 44 гривні. Написано без силіконів, з натуральними екстрактами для всіх типів волосся, а коштував 55. Також бальзами, маски в таких ось в круглих упаковочках з кришечкою по 64 гривні, 480 мл тут іде, різні, є яєчна, є з травами, ну, мабуть, в асортименті, а коштували 77. О, тонуючі, дивіться, бальзами у них в акції. Тут капучино колір стоїть. Ну, тут саме капучино стоїть колір 150 мл за 44 гривні замість 55. Ну, я так думаю, що в асортименті все-таки, тому що ці шампуні всі там стоять по акції, на тій поличці, на великій. Також спрей-бальзам для волосся 2 в одному, це навіть термозахист з арганом 250 мл. Цей спрей за 74 гривні замість 88. Гель для душу від Хіт для чоловіків. О, він іде, дивіться, з подаруночком таким, да, з губкою написано. 400 мл за 49 гривень, да ще й губка в подарок, це взагалі просто халява, я вважаю, 49 гривень замість 59. І гель-шампунь від Cool Men також 3 в одному, із гелем, ментол і ще щось. За 74 гривні тут пляшечка 400 мл. Оливки, крем-мило рідке от 19 гривень, воно коштує просто вигідно, безпечно. 450 мл за 19 гривень. Піна колада, ух ти, крем-коктейль літровий, <laughs> крем-коктейль для душу. Ось такий літровий, до речі, він іде з дозатором, що дуже зручно, за 55 гривень 1 літр. І він такий більш-менш густенький, цей крем-коктейль, 55 гривень.
Ще такі гелі для душу по 49 гривень. І від Фітолінія є гелі для душу, є з манго, є з магнолією по 44 гривні за 510 мл. Прям хочу понюхати. Ну, пахне так, прям не сильно пахне, ну пахне. 44 гривні. І гель для душа літровий, Біанко, 99 гривень. Також іде з дозатором, бачиш, сицилійський апельсин смак. Тут паперові рушнички, 130 листів, 2 шари, целюлоза, Софі. Рушник паперовий, два шари, все-таки два шари, правильно, да, 130 відривів. 27 гривень замість 34, це 21% знижки на нього, на них іде. Ну, це ж одинакові вони всі, так. Ще ось такий Софі паперовий рушник, один рулон, двохшаровий, 120 відривів за 37 гривень, замість 44, це 16% знижка. Ну все, на цій поличці я вам все показала, а в наступному огляді покажу все інше по залу, на що діють акції. Дякую, що дивитесь. Адресу саме цієї Аврори, де я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі, але акції діють по всій Україні і скрізь вони одинакові, особливо оцей асортимент, який акційний, він завозиться у всі Аврори. Акція діє з 27 по 2. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!